Це історія наших героїв, наших військових, які дійсно спочатку стримали ворога тут і всі сили оборони брали в цьому участь, З С У, і Національна гвардія, і Національна поліція, тероборона, там, С С О, ГУР тощо. Тобто всі абсолютно дійсно спочатку втримали, а після того, звичайно, блискуче звільнили майже всю територію. Звичайно, ми пригадуємо ті миті підняття цих, відповідно, прапорів, і дуже важливо, щоб ця історія була зафіксована для того, щоб вся Європа, весь світ фактично, тобто, бачив успіхи наших армій, наших героїв.
Перше, коли, куди ми зайшли, це була одне з сіл, це була Вербівка. На наступний вечір заходили на Балаклію. І потім вже стартанули на славетне місто Ізюм.
Це одна із найуспішних і найулюбленіших серій для людей. І ми дійсно, для нас це велика шана сьогодні бути в Харкові. Кожна з цих марок випускається завжди саме безпосередньо в тому місті, якому вона присвячена. Ця марка продається по всій країні, то навіть ті люди, які сьогодні залишили свої міста, наприклад, да, поїхали з Куп'янська або поїхали з Ізюму, або поїхали з Балаклеї, і, наприклад, мешкають в Івано-Франківську, вони мали змогу сьогодні купити собі ці марки.